Це навернення глибоке пережив молодший син, який повернувся додому, прийшов до свого батька, а цей старший син, ми не знаємо, як склалася його доля, тому що він ніби був поруч біля батька, але з другого боку він начебто чекав такої нагоди, коли він може батькові дорікнути, коли може ще раз вказати на всі злі проступки свого молодшого брата і тим самим десь мати оцю закритість сам у собі і жити в певному своєму баченні. Бо як так розтратити стільки майна і тут повернутися додому і ще й організували якийсь бенкет на твою честь. Але ця заздрість якраз виникає, дорогі брати і сестри, з нерозуміння любові милосердного батька. Тому що добре би було назвати цю притчу не притча про блудного сина, але притча про милосердного батька. Тому що справді його милосердя, його вміння чекати на повернення сина, його любов, вони вражають. Ми чуємо, що Євангелист Лука каже, і як він був іще далеко, тобто молодший син, який повертався вже додому, побачив його батько. Дивіться, син був ще далеко, а батько вже його побачив. Значить, батько жив кожен день очікуванням. Напевно, батько не одну годину в дні стояв біля тої брами і дивився, заглядав, чи часом не повертається його син. Те, що батько побачив його здалека, це означає, що дійсно він жив цим очікуванням. Тому що, наприклад, якщо порівнювати з іншим сином, старшим, то навіть вже коли той вернувся, був поруч, той не хотів його бачити. Розумієте? Той хотів заперечити факт його повернення. Бо як так? Як так? Ти вернувся і найперше тебе треба було запитати, що ти зробив з тим маєтком, який тобі дав батько, і як ти будеш тепер це все повертати? А тут ще й зробили святкування на його честь. В цього є саме такою позиція, а в батька вона є зовсім інша. В батька позиція очікування і милосердя, тому що далі читаємо «і змилосердився». Тоді написано «побіг, кинувся йому на шию і поцілував його». Це не є просто очікування, але це є очікування з великою любов'ю, тому що, напевно, в старшому віці бігти назустріч своєму синові не є легко. Але батько робить це. Кинувся йому на шию і поцілував його. Він скучив за своїм сином. Напевно, він молився не один раз, але щоденно молився за те, щоб Господь беріг цього сина. І, можливо, саме молитва батька дала йому мужності опам'ятатися і встати, піти до свого батька і сказати: «Отче, я згрішив, пробач мене». Що можемо навчитися від цього батька? Найперше, того, що дійсно ми ніколи не можемо ставити на людях хрест. Інколи справді буває так, що хтось веде не такий спосіб життя, який би нам хотілося, бо ми уявляємо це по-іншому. Може, наші діти не завжди поводять себе в житті так, як би нам хотілося. Ніколи не треба ставити хрест на людях, але треба завжди жити очікуванням їхнього повернення до Божої любові і теж молитися за те, щоб дійсно це навернення, щоб це пізнання Божої любові, щоб воно відбулося якнайшвидше. Тоді, коли десь повертаються люди до Бога, теж важливо їх вміти підтримати, вміти пробачити так само. Бо дуже часто можуть, знаєте, лунати такі фрази: «О, дивися, вже святий, а ще рік тому там ще було таке, таке». Це відштовхує насправді. Але коли ми вміємо бути подібними до цього батька, вміємо прощати, вміємо приймати людей після якихось їхніх таких падінь, то тоді це дуже цінується, і тоді справді ми найкраще відображаємо ту Божу подобу і той Божий образ, який живе у нас. Божа любов, дорогі у Христі, є до нас безмежною. Ми з вами навіть не можемо уявити, якою великою є Божа любов до нас. Скільки книг написано про любов, але це не є описано вичерпно, тому що про його любов неможливо вичерпно написати, чи намалювати, чи розповісти. Божа любов до нас є безумовною. Уявіть собі, що Господь любить нас навіть тоді, коли ми перебуваємо в стані гріха. Він не каже: я тебе буду любити, якщо ти будеш чемний, або я тебе не буду любити, якщо ти там згрішиш, будеш нечемний. Господь любить нас завжди.
І набагато більше, як іноді ми себе любимо. І саме ця любов, пізнання Божої любові, може пробудити в нашому житті правдиве навернення і правдиве слідування за Богом. Бо ми час до часу тікаємо від Бога. Ми час до часу хочемо так само такої свободи, знаєте, свободи, в якій ми можемо робити все, що ми хочемо. Але потім розуміємо, що ця свобода без Бога нічого не варта. І тому, коли пізнаємо Божу любов, пізнаємо, як сильно Він нас чекає, як сильно Він прагне нашого з вами навернення, то тоді ми розуміємо, що саме Він є найбільшим добром і найціннішим скарбом, який є у нашому житті. Тоді не хочемо від Нього відходити. Тоді всіх інших наших братів і сестер сприймаємо з любов'ю, а не так, як сприймав оцей старший брат.